22 серпня 2025 року в Пустомитівській громаді відбувся благодійний аукціон єдності «З Україною в серці», з якого всі виручені кошти підуть на потреби ЗСУ.
Насправді це дуже важливий захід, на якому ми об'єднуємо громаду для спільної справи, справи допомоги нашим Збройним силам України, спільної перемоги. І ця справа важлива для кожного. І сьогодні ми об'єднали і наш місцевий бізнес, і освітян, представників медицини, культури, наших комунальних підприємств. І одним серцем насправді рухаємося до перемоги і допомагаємо нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас на передовій. Плануємо продовжувати нашу практику закупівлі автомобілів, які дуже необхідні нашим захисникам, а також іншого необхідного обладнання, яке допоможе боронити нашу державу, нашу батьківщину.
Сьогоднішній аукціон пройшов дійсно в такій дружній атмосфері. Ми зібрали 1 мільйон 50 тисяч гривень. Хоча я думаю, що наш бізнес буде ще донатити, і я надіюся, що сума збільшиться, але це вагомий вклад для допомоги нашим військовим.